Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Вибухнуло авто в Енергодарі о 7 ранку. Підірвався колаборант Євгеній Кузьмін. Екс-поліцейського загубила дружба з рашистами. Ті підтвердили його смерть. Вибухом пошкодило сусідню автівку і побило шибки у будинку поряд. О 10 вечора росіяни обстріляли село Таврійське. З РСЗВ потрощили дахи і фасади будинків, пошкодили автівки і сільгосптехніку. Обійшлося без жертв. Наші хлопці знищили тиловий склад росіян у селі Новоукраїнка Пологівського району. На іншій ділянці фронту ліквідували російську ППО «Тор», вартість якої оцінюють у 25 мільйонів доларів. Були в третій черзі, але жодного разу не вимикались. Під час перевірки у Хортицькому районі виявили багатоповерхівки самовільно перепідключені до лінії критичної інфраструктури без відома Запоріжжяобленерго. Наразі справедливість відновлена. Наслідки артилерійського обстрілу Комишувахи. Один будинок перетворився на груду будівельного сміття, ще чотири сильно пошкоджені. Ухилянт із Запоріжжя хотів втекти у Словаччину через Карпати. 25-річний хлопець йшов за навігатором і заблукав у горах, а тоді сам подзвонив у поліцію і просив допомоги. Його розшукали прикордонники. Смертельна аварія біля Степногірська. На засніженій трасі водій мікроавтобуса не впорався з керуванням і врізався в КАМАЗ. Пасажирка «Фольксвагена» померла в реанімації. Суд виправдав директорку Запорізької філармонії у справі про купівлю колективу ВІП-автобуса за 7,4 мільйони гривень з обласного бюджету. Пропали 800 тисяч на страхування. Крайніх не знайшли. 10 років в'язниці за організацію псевдореферендуму загрожує мешканцю Бердянська. Він ходив по домівках жителів села Дмитрівка і змушував голосувати за приєднання до Росії. Докази його погроз зібрала Служба безпеки. Більше новин шукайте у Telegram-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.